EcoFlow Delta Max, яка в нас насправді дуже довго стояла. Можете побачити мультиметр, можете побачити контакти для програмування передньої панелі, і у нас КЗ. У нас КЗ по процесору на передній панелі. Крім цього, у нас КЗ по БМС, по процесору БМС так само. Як же його покласти, щоб він не їхав? КЗ по процесору БМС. Також було КЗ по 5 вольтам в інверторі, яке прибрали, тобто силова частина ціла, проц тут, на щастя, цілий, але було КЗ по 5 вольтам. Через що інвертор не вмикався і весь час моргало, блимало. Блимав індикатор 50 Гц на екрані. Це вже ніби поправили, але не точно. А ще була несправна також і верхня плата. Верхня плата була така несправна, що через неї не працював інвертор навіть справний, і не працювали ні USB, ні автомобільний порт. Блимав значок 50 Гц, навіть коли інвертор вже працював на іншій станції, перевіряли на іншій станіні, відповідно. Тобто з іншою мордою, з іншою батареєю, там БМС-кою. Перевіряли ці дві плати. Блимав індикатор 50 Гц і не працювали ні USB, ні автомобільний порт. З іншою верхньою платою автомобільний порт працював і USB працював, так що несправність ще тут є. Ми її ніби не ремонтували, якщо я правильно пам'ятаю. Так що ця плата зараз несправна, інвертор ніби справний, але не точно, БМС несправна, в ній КЗ по процесору, на передній платі КЗ по процесору, батарея тут ніби жива, що дуже гарна новина, бо батарея, відповідно, сама дорога частина. На батареї тут у нас 56 вольт, що нормально. Так що сподіваємось, зараз поміняємо процесор БМС, можливо, ще якісь деталі на БМС, процесор передньої панелі. Будемо потім розбиратись з верхньою платою. І якщо з цими всіми платами все буде добре, то тоді вже перейдемо до інвертора. Бо, можливо, він також працювати не буде, бо його ми перевіряли тільки в тому плані, що він більше не має КЗ по 5 вольтам, і він його бачить станція. Тобто інша станція його бачить, індикація роботи процесора є, процесор запускається, але повністю інвертор ми не перевіряли. Так що ось така масштабна робота. Чесно кажучи, не знаю, де власник взяв цю станцію, враховуючи, що в неї всі плати дохлі. У мене є підозри, що вона була куплена такою несправною, і це просто якийсь інший сервісний центр, можливо, не наш, а якийсь закордонний, можливо, офіціали. Просто напхали все, що у них було мертве, в один корпус і продали. Бо зазвичай так масово станції не дохнуть, тобто масово в плані кількості здохших плат, взагалі всі плати дохлі. Був дохлий інвертор, дохла БМС, дохла передня панель і навіть ця плата дохла. Тобто все здохло, перший раз таке бачу, тому станція так довго стояла. Давайте вже переходити до роботи.
Станція вже розібрана до батареї і БМС, відповідно, є сліди пайки на клемах, ніби БМС-ку пробували знімати, але її точно не знімали, бо термодатчики вклеєні в батарею і вони не випаювались, тобто зняти її не могли. Її кліпять термодатчики до батареї, так що її, можливо, пробували зняти, але не знімали. Тобто або сюди приставили живу батарею з мертвою БМС-кою, або просто ось такий збіг обставин і дійсно здохло так багато плат просто так. Давайте будемо знімати БМС-ку. Хоча навіть не будемо знімати, просто відпаяємо мінус. Відпаяємо мінус. Ну, цей роз'єм знімемо і можна буде міняти процесор прямо в такому положенні. Процесор тут, як можете побачити, це GD32F305. У нас такі є. Так що заміну можна буде провести без проблем. Прошивки, звісно, на цю плату також є. На цю плату є багато прошивок під різні процесори. Так що проблем з ремонтом цієї плати не має бути. Новий процесор вже встановлений і вже прошитий. Ось старий процесор, такий самий, тільки в КЗ відповідно. КЗ більше немає. Сквозного КЗ по стабу, тобто щоб 5 вольт йшло в процесор, немає. Як бачите, немає. На землю КЗ також немає. КЗ по 5 вольтам у нас немає. По 13 вольтам КЗ у нас також немає. Коротше кажучи, ніде КЗ немає. Цей вузол, який іноді підгорає, цілий. Резистори 2 по 100 цілі, 50 Ом показують. Тому можна, в принципі, вже відкручувати оцей шуруп і під'єднувати БМС-ку до батареї, і вона має працювати одразу. Напруга є. Просто ось так пальцем прижав, цього буде достатньо для запуску, щоб подивитися, що вона буде запускатись. Роз'єм під'єднаний. Запускається. Напруга на вихід БМС-ки подається. Так що з БМС-ку поки в сторону, вона ніби в нас робоча вийшла. Можна і відкладати і переходити вже до передньої плати. До передньої, а потім і до верхньої плати. Морда вже також на столі. Поклали на тряпочку, щоб вона не царапалась, бо вона вже якась зацарапана прийшла, далі буде тільки гірше. Далі, якщо і так залишити, КЗ по 3,3 знову. Тобто КЗ по живленню процесора, як і раніше, наскрізнього КЗ по живленню немає. Тобто 5 вольт в процесор не приходили. І він здох сам по собі. Давайте знімемо плату, подивимося, який тут процесор. Тут може бути як процесор і GD-шний, як на BMS, як на інверторі, як на інших платах EcoFlow. Так може бути процесор і Nation. Бо іноді в цих станціях трапляється процесор Nation, який доволі проблемний в заміні, проблемний в прошивці, і для нього потрібен спеціальний програматор G-Link. Тому будемо сподіватися, що ця версія на GD процесорчику.
Зараз піднімемо дисплей. До речі, на дисплеї є сліди пальців, тобто його явно знімали, піднімали. Цікаво, чому не поміняли. Зараз піднімемо дисплей і побачимо, який там процесорчик. І процесор тут Nation. Дивіться, яка невдача. Nation. Як накаркав. NL32. Оце вже проблемка. Це вже проблемка. Придеться або шукати процесор Nation, бо в нас наразі їх немає і не буде в найближчий час, або пробувати ставити сюди GD-шку і шити GD-шною прошивкою. Зараз будемо думати, що робити. На превелике диво, КЗ після зняття процесору не пропало. Ось, як бачите, КЗ є, ось процесор. А це означає що? Це означає те, що КЗ тут або десь по кераміці біля стабілізатора по 3.3, або в самому стабілізаторі. Тобто, схоже, що нам дуже-дуже-дуже сильно повезло. Схоже, що нам дуже сильно повезло, і процесор міняти не прийдеться, бо з Nation зараз була би проблема. На Nation, по-перше, немає прошивок на Delta Max. А якщо б тут прийшлося міняти процесор, то прийшлося б або шукати якусь морду від Delta Max і дивитися, чи встане на цю плату якийсь інший процесор, крім Nation, або просто відкласти цю плату знову на якийсь невизначений термін, поки не з'явиться прошивка. А зараз просто спробуємо щось зробити з стабілізатором або з керамікою і поставимо процесор назад. Морда, на жаль, все ж таки не обійшлася чисто стабілізатором, бо після заміни стабілізатора пробило вже процесор. З нормальним живленням 3.3 пробило вже процесор, процесорів Nation немає, прошивок немає. Так що в ітозі просто втулили сюди нову плату. Втулили сюди нову передню плату. Не знаю, як вам це показати, але вони навіть по кольору чутка відрізняються, минула плата була темніша. Бо плати морд в нас є, а чекати прошивку було б невідомо скільки потрібно. Так що передня плата тепер тут повністю нова. Передня плата нова, БМС відремонтована, верхня плата ніби не робоча. Станція напівзібрана, тож давайте такий тестовий запуск. Тестовий запуск. О, навіть без мультиметра є деякі нюанси. Одразу починає світитись overload по автомобільному порту, тобто якраз те, за що відповідає верхня плата. І зараз ще, скоріш за все, почне моргати інвертор. Ну так, почав моргати інвертор, тобто ніби вона не бачить інвертор. Це все через саме верхню плату, вона несправна. Живлення тут, до речі, ніби є, тобто КЗ по процесору тут немає, да, 3.3 є, дивіться. 3.3 є. Але верхня плата все одно не працююча. Так що ремонт не завершився все ще. Після заміни передньої плати і ремонту БМС, ремонт все ще не завершився. Переходимо до ремонту верхньої плати. Її заміняти, скоріш за все, не буде потрібно, бо вона на процесорах GD завжди була по досвіду. І прошивка на неї є, так що навіть якщо справа в прошивці, то це можна буде полагодити. Верхня плата буквально перед нами. Давайте починати її перевіряти.
Тулю мультиметр десь збоку. КЗ по процесору немає, як ми вже бачили. Запобіжники тут цілі. Ще одні запобіжники в нас тут, вони також цілі. Оце вузол, який формує живлення на автомобільний вихід. Ось автомобільний вихід безпосередньо. А ось це вузол, який його формує. Ось ці два мосфета і ще ось ці три мосфета. Якщо тут дійсно перевантаження, оверлоад, то якісь з мосфетів мають бути пробиті. Плата лакована, тому працювати чутка незручно, але тут КЗ немає. І тут також КЗ немає. По виходу КЗ немає. Чи є КЗ по ось цим мосфетам, чи є КЗ по дроселю. Давайте одразу подивимося. По дроселю КЗ немає. Зазвеніло, бо це заряджались конденсатори. О, невже дійсно є КЗ? Ні, КЗ немає. КЗ немає тут. КЗ немає і тут. І тут також КЗ немає. Це все конденсатори. Тобто КЗ абсолютно ніде немає. Силові запобіжники цілі. По силовим ключам MPPT КЗ немає. Схоже, тут взагалі ніде немає ніяких несправностей. Зараз можна буде ще попрозванювати кераміку малу на наявність КЗ. Але схоже, це якась програмна проблема. Стабілізатор тут є. По ньому 0,080. Чи це нормально? Не впевнений. Який це опір, якщо падіння напруги таке маленьке? 58 Ом. 58 Ом, а цей стабілізатор це у нас що? Це у нас 3,3. Давайте подивимось. Це стабілізатор у нас по 3,3. Але падіння 0,80 у нас не по 3,3, а по 5 вольтам. Тобто по 5 вольтам у нас всього 58 вольт. По 5 вольтам, які заходять на стабілізатор. Давайте зараз подамо зовнішнє живлення на цю плату і подивимося, що тут буде грітись. Бо 58 Ом це якось дуже-дуже замало. Взагалі, що дуже дивно, тут нічого не гріється, ніби взагалі нічого не гріється. Хоч тепловізора нема, але ні спирт, ні На ощуп методом тика нічого не гріється. Можливо, слід придбати тепловізор. Але я думаю, він також не побачив, бо ніби взагалі нічого не гріється. При цьому 5 вольт стабільний, дивіться. 5 вольт тут 5 241. Якщо були б якісь проблеми, то 5 вольт лінія мала би просісти. Але 5 вольт лінія не просідає. При цьому опір 58 Ом. Це дуже-дуже-дуже дивно. Можливо, так і має бути. Треба пошукати іншу плату, щоб перевірити, який на ній опір робочий. 3,3 вольта при цьому стабільні. Давайте, можливо, все ж таки прошиємо цю плату і подивимося, чи це дасть якийсь результат. Якщо не дасть, то будемо шукати таку саму плату, але робочу, і дивитися, який тут має бути опір по 5 вольтам. Процесор тут GD, тож в теорії помилок або проблем з прошивкою не мало бути, але, як бачимо, вибиває halt error code 8. Тобто восьма помилка не може зупинити процесорчик. Halt CPU failed. Це означає що? Це означає, що, скоріш за все, процесору кирдик. Тому він усипав помилками. А от чому по 5 вольтам 58 Ом, все ще не зрозуміло. Можливо, це все ж таки норма. Процесор вже замінений і прошитий. Прошивка встала успішно, вмикаємо, дивимося, що буде. Здається, краще не стало, стало тільки гірше. Воно тепер ще покаже, що ніби плата замерзла, ніби плата оця, яка відповідає за DC-порти, вона переохолоджена. І більш того, ще моргає інвертор 50 Гц. Тобто раніше моргало тільки це, тепер моргає ще переохолодження. Кошмар. Все гірше і гірше стає. Мабуть, все ж таки прийдеться знаходити плату донора, вірніше плату, на якій можна зробити заміри, і дивитись, чому тут 58 Ом. Мабуть, справа в цьому. Неприємно чутка. Аналогічно бруднувата, але робоча плата. Ось цей самий стабілізатор, по якому у нас там 58 Ом по його входу. І на робочій платі тут 1,8 кОм. Тобто все ж таки оці перші висновки про занижений опір, вони були вірні. Чому туди 5 вольт такі стабільні, незрозуміло. Прийдеться зараз розбиратись з тим, як працює ця плата і чому опір такий малий. Після довгого часу пошуків ЖЛБЖ все ж таки був знайдений винуватець оцієї поведінки, і це ось ця мікросхемка U9 TP2412. Це ОУ, верніше ОП, мабуть, операційний підсилювач. Як LM358, тільки покраще. У нас такі мікросхеми є, так що можемо зараз зняти, подивитися, чи зміниться опір. Бо живиться ця мікросхемка якраз від 5 вольт. Дивіться.
Живиться вона від 5 вольт. І вона гріється не дуже сильно, але помітно. Все ж таки, якщо прям довго тримати палець. Тож можемо її зняти і подивитися, чи зміниться опір. Мабуть, зміниться все ж таки. Після зняття цієї мікросхеми опір дійсно збільшився, але не так, як хотілося б. Збільшився він до 76 Ом з 58, тобто якось не особливо він збільшився. Будемо, мабуть, от знімати просто всі ОУ, які стоять, і все, всі оці ОП будемо знімати. І подивимось, коли збільшиться опір. Бо це ненормально, має бути 1,8 кОм, як тільки що бачили. Лише після зняття всіх трьох операційників опір став нормальним. Опір став 1,8 кОм. Тобто прийдеться міняти всі три операційника: цей, цей і цей. Обв'язка ціла, сам стабілізатор не пробитий, відповідно, бо 5 вольт є. З процесором ніби все нормально. А, вирішити про процесор ПЖ. З всіма іншими деталями ніби все нормально, як так полетіли операційники, невідомо. Давайте поставимо нові ТП2412 і подивимося, що буде. Чи буде нарешті станція працювати. Станція ніби запрацювала, але все одно показувала overload. За кадром оновили її в додатку і почалась зовсім якась бредятина, вона вмикається, але зараз побачите, що буде. Клацнуло реле, і вона показує, що вона заряджається на потужності 500 Вт, ніби від сонця. Це саме від сонця, і тепер станція не вимикається взагалі з кнопки. Це після оновлення в додатку. І так само світить overload. Вимкнути станцію можливо тільки через ресет на BMS. Все, станція потухла. І це сталося після оновлення. Тобто до оновлення вона працювала, але показувала overload по автомобільному порту. Після оновлення вона взагалі перестала працювати. Ну, як перестала працювати? Вона показує весь час, що вона заряджається на потужність 520 Вт через сонячний вхід. І ще в неї знову не працюють порти. Ось такий от клоунізм з цією станцією. Зараз спробуємо вручну прошити на стару прошивку оцю плату, але, можливо, її також просто замінимо, бо вже не зрозуміло, куди дивитись, бо драйвера тут не пробиті на цій платі і на платі сонця, тобто драйвера на платі сонця цілі, операційники стоять цілі, нові, куди дивитися, не зовсім зрозуміло вже. Схоже, оновлення щось зламало в станції, бо навіть після откату на минулу прошивку для верхньої плати вона все одно показує споживання в 500 Вт, яке не зрозуміло, звідки береться.
Да. Будемо пробувати ставити нову плату. Проблема дійсно залишилась виключно в цій платі, бо ось зараз інша плата з донора. Може, її залишимо тут. І з нею станція вмикається. Ніяких помилок вона не показує. Станція чутка більш підзібрана. Вже стоїть задня панель. Вмикаємо розетки. А, ні, не вмикаємо. Вмикаємо. 50 Гц, ніяких помилок немає. На зарядку вона ніби також встає. Встає, встає на зарядку, як бачимо. Все, пішла потужність. І зараз ще подумаємо, чи залишити оцю верхню плату з донора, чи все ж таки спробувати відремонтувати оцю. Можливо, знову поміняти процесор. Можливо, сидіти, рити абсолютно всю обв'язку. Дуже дивно, що після оновлення вона зовсім зламалася і стала показувати споживання, не споживання, а зарядку 500 Вт постійно. І клац реле чомусь. Тобто плата стає ще більш поламаною з часом, щось якось не ремонтується. Тому ще подумаємо, чи залишити цю плату, чи пробувати далі ремонтувати цю.